Чим швидше мити шіфер? Фрезою чи такою пшикалкою? Дивіться, на оцевий листок пшикалкою у мене пішло 6 хвилин. Зараз попробуємо, скільки піде на оцей листок. Такий самий листок, тільки вже вчепив фрезу. Подивимося, що лучше, фреза чи просто пшикалка. Ну, як то кажуть, починаємо починати. Фреза так, непогано лупить. Я вже не хочу лізти наверх, бо там дуже тяжко мити зверху. Трохи в мене летить. Так, головне, щоб знов насос не здох. А то мойка так багато жере, що в мене насос не може воду накачати, не хватає напруги. І може кончитись вода, бо вже було таке. Тут в ідеалі треба мити трохи з одної сторони, трохи з другої. Я вам скажу, та пшикалка не набагато гірше за фрезу миє. Ну, фрезою трохи шустріше виходить, але та пшикалка теж класно миє. Так, що там по часу, минуту вже мию. Блін, ця проволока, телефон на проволоці зараз фокусується, а не на шифері. А да, на шифері фокусується, а не на проволоці. Ой, рука болить. Воно тяжке, я вам скажу, ще плюс напор вириває цю, вириває пістолета з руки, не дуже прикольно його тримати. Руки ідеально тако тримаєш, тоді нормально, але тоді нічого не видно. Бо телефон фокусується на руці за цього шифера. О. О, вже рука болить. 2 хвилини. Я вам скажу, різниця не така вже й велика. Поки думаю, десь плюс-мінус на то саме вийде. Так, переїжджаю з цією драбиною. Ой, даже, а в мене даже драбина неправильно, бачите. Так, поїхали далі. Ой, чекай, постав драбину і на шнура. І на шнура, на цю кишку. О, так. Коротше, мию знизу доверху, мені легше. Я вам що скажу, народ? Досвід підказує, що не зверху донизу, а знизу доверху легше мені мити. А потім вже в кінці просто сполоснути. Бо всі розказують, советують, але реально не мили ніколи. Я вже цей шифер скільки мию. Реально простіше знизу почати і доверху йти. Дай, бо телефон склеївся, ось шифер, що ти? Просто доверху тяжко доставати. Це вся любов. Ні, ну фрезою, звісно, чуть-чуть шустріше вийшло. Я ще не домив, але тут ще й залишилося його. О. Чекай, бо не знімаю, того. Вверху мию. І одним оком, виходить, на шифер дивлюся. Одним оком дивлюся, як це мити його. Ну все, ще таке. А, ще тут мити. Питали, на що шифер мити. Щоб чесний був, а що, це ж очевидно. О, зараз вся матня буде мокра, от карамба. Так. Ну, якщо получається, на той листок в мене пішло скільки? 6 хвилин, то на цей листок пішло в мене 5 хвилин фрезою. І ще, звісно, тако з боків, бо виходить, з одної сторони, з цієї сторони мию, з тої не достає, з тої мию, з цієї не достає. І ще трохи подомивати, ну, грубо говоря, десь так. Ну, мені здається, що та штука якось прикольніше миє. О. Ще подомивати зблизька, та й, в принципі, можна буде красити. О. Усьо.